Малята, на цьому тижні ми вивчали з вами продукти харчування. Я познайомила вас з багатьма стравами української кухні. А сьогодні хочу розповісти про страви інших народів світу. Це Італія. Символом цієї країни є піца. Ця страва з'явилася дуже-дуже давно. Вона має багато різних видів та смаків. Людину, яка готує піцу, називають піцайолою. Я хочу, щоб ви сьогодні стали також маленькими піцайолами і піцу намалювали. Ось така піца вийшла у мене. Нам знадобиться білий папір, на якому я спочатку фломастерами намалюю трикутну форму. На свою піцу я покладу кілечки ковбаски і зафарбую її рожевим кольором. Ще на моїй піці будуть грибочки. Обведу їх контури. Я на неї покладу перець салатний червоного та зеленого кольору, а ще оливки. А потім засиплю смачним сиром. А бортик намалюю коричневим фломастером. Ось така піца.